Фармадол. Забудь про головний біль.
Той, хто раніше бував у Чорнобилі і любить гратися у гру «Знайди відмінність», помітить, що на в'їзді до зони відчуження на стелі колишнього міста радянський герб замінили на тризуб. Проте торік, наприкінці лютого, радянщина у вигляді російської армії влаштувала тут другу після атомної 86-го року катастрофу.
Все тягали, крали, все грабили. Телефони в нас забирали, в нас по домам ходили по 3-4 рази на день, на коліна ставили.
Що значить на коліна стали?
Вставай на коліна, подимай кровать, відкривай гардероб. Кругом дивились, правий сектор шукали. І в хліви заходили, і кругом по гаражах лазили, везде-везде.
А де ви заховали правий сектор?
Я ж їм кажу, а хто це такі, покажіть.
Все було розтрощено, всі прилади.
Процесора повитаскували на всіх, оперативну пам'ять.
А тут же на цих системних блоках були встановлені спеціальні програми обрахування розведених уже радіоактивних растворів, то я не знаю, вони їх порозбивали чи повипивали. <laughs> Я вам кажу, що жах, жах.
Якщо їх випити, то все, це смерть.
Ну, та ні, буде жити.
Проте залишилися символи, що для загарбників неначе, як колись казали чорнобильські діди, жаба цицьки дала. Зокрема, український прапор на комунікаційній вежі пережив окупацію.
Вони його побоялись знімати, залазить. Ну, зі слів, хто чув, бачив, що стріляли по ньому, але не зняли. І він провисів всю окупацію.
Одразу зазначу головне – російське вторгнення не завдало непоправної шкоди радіаційній безпеці.
Зараз радіаційний стан такий, як був до початку військових дій. Від того, що вони тут були і що їх тут не стало, від цього стан радіації не змінився.
Знімальна група «Сніданку» у складі трьох грубичів – мене, доньки Влади журналістки та сина Ярослава, оператора-волонтера, першими з усіх медіа потрапили до зони відчуження у новому році і взагалі за останні кілька місяців. Наша мета – показати, що змінилося тут після варварського розгрому росіянами усієї інфраструктури. Рудий ліс з виритими окопами та бліндажами на місці. Прип'ять, як кажуть очевидці, без сталкерів і туристів значно захаращилася. На самій станції знімати дозволили лише фасад. Проте супроводжувачі з Державного агентства з управління зоною відчуження запевнили, що всі служби працюють там у штатному режимі. До 24 лютого 22 року слоганом цієї відомої на весь світ території навколо Чорнобильської АЕС було «Зона відчуження, зона відродження». Але своїм варварським вторгненням російські загарбники перекреслили шлях на життя. Після деокупації тут знову відроджується наше статус-кво.
У самому Чорнобилі, куди з початку квітня повернулися вахтові працівники, змін багато. Потрощене і знищене поступово відновлюється.
Наше підприємство займається повним циклом поводження з радіоактивними відходами, тобто це переробка, захоронення, приймання. Вкрадено майже всю комп'ютерну техніку, все, що було принтери, все, що було комп'ютери. Вкрадені частково були просто побиті. Було, тобто, коли ми заїхали сюди в квітні місяці, система вся опалення була розморожена, бо це була зима, все не працювало, всі труби були лопнуті, тобто
Ну, зараз знов зима, то Автопарк зони геть розтрощений.
все відновили.
Те, що зараз їздить і працює, зібрали з того, що вціліло після вандалів з Запорєбріка.
Запороли всю технику. Они ее тут побросали, и на этом все закончилось. Вон вот Таврия, по ней, видать, или танк проехал что-то, одна, вторая тут лежала, проедет. Ну, ворота, я же говорю, сняли все ворота. Что смогли, они грузили на эвакуаторы и вывозили в сторону Белоруссии.
Майже всю апаратуру понищили путінські зайди і в лабораторіях моніторингового екоцентру, де було обладнання на мільйони доларів.
Коли вони заходили сюди, система працювала. Потім вони, коли от тут стали грабувати, розбили сервера, розбили там інтернет, зв'язок пропав, то система, самі датчики працювали, але ж інформація, яка надходила з датчика, вона надходить через радіозв'язок, вона не працювала.
Проте важливий стратегічний підрозділ після повернення справжніх господарів швидко поновив роботу. Допомогли держава і міжнародні колеги.
Стали хлопці потрошки все приводити до ладу. Травень вони вже почали вимірювати все. Зараз майже все ми відновили. Бо ця інформація, вона в МАГАТЕ передається Державній інспекції з ядерного регулювання. Тобто така загальна державна система, вона працює.
Саме у день нашої зйомки вперше з минулого лютого з рідного Славутича приїхала на роботу до екоцентру пані Юля.
Дуже скучала, справді. Тільки-тільки ось приїхала.
А де ви були до цього?
Працювала вдома дистанційно.
Раніше дорога до роботи на електричці через білоруську ділянку займала менше години. Тепер доводиться об'їжджати ледь не 400 кілометрів.
Ну, але це вахта, це два рази на півмісяця. Тобто це можна пережити дорогу сюди і назад.
Чому ж жінку так тягне на робоче місце?
Це зона, це наше життя. Ми тут стільки років працюємо і як потрібно бути тут.
У приміщенні лабораторії, де працює Юля, лише косметичні пошкодження, обписані стіни біля портретів класиків української культури або виламані з м'ясом замки по кімнатах та порешечені кулями стіни. Менше пощастило адмінбудівлі екоцентру. Вона зруйнована обстрілами. Цю руїну хіба що колись показуватимуть туристам, хоча й туристична галузь до закінчення війни тут на паузі.
Зроблені були мапи, і якими могли пересуватися наші відвідувачі. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, на жаль, із-за цих орків відвідування зараз припинено, бо це небезпечно для життя в першу чергу. Бо коли вони тут перебували, було дуже багато заміновано територій.
Висновок нашої короткої екскурсії деокупованою зоною підбив корінний чорнобилянин, один із сотні зареєстрованих тут самопоселенців Євген Маркевич, якому 85 років і до якого в хату теж приходили окупанти.
Ничего же они не получили, не получат ничего взамен. Ни лучше не будет ни им, ни их семьям, ни ихнему народу тем более. А народу болячок багато. Що ж, бачите, трупи, і трупи, трупи і трупи. От, їх б'ють і б'ють. Що вони добились? А от для чого вся эта беда эта началась?
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.